В столиці Буковини проходить відкритий турнір із стрільби із лука. В Чернівцях обрали студента року. Найкращою визнали вихованицю медичного університету. Сучавський повіт і Чернівецька область вкотре домовилися про плідну співпрацю. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. Про транскордонне співробітництво, малий прикордонний рух та екологічні проблеми говорили учасники засідання Сучавської повітової та Чернівецької обласної рад в Румунії 23 листопада. Михайло Геничеру запевнив чернівецьких журналістів, що ця зустріч була дуже важлива для обох сторін, адже обговорювали відкриття пунктів пропуску між Румунією та Україною, необхідність співпраці обох міністерств надзвичайних ситуацій і питання довкілля. Зокрема, відтепер дві держави зобов'язані будуть попереджати один одну про екологічну небезпеку та техногенні катастрофи, надавати інформацію про забруднення води та аварії на підприємствах.
В першу чергу це цікавить наших румунських партнерів і молдовських партнерів, тому що вони знаходяться нижче по річках, які є носіями і води, і, на жаль, не тільки води, обміну інформації щодо якості води, обміну інформацією про забруднення, які мають місце. І ця зустріч була викликана також потребою того, що у нас дещо міняється технологія моніторингу такої ситуації. Це певною мірою стурбувало наших румунських колег, але було внесено ясність після перемовин спеціалістів.
Екс-директор Калинівського ринку Іван Ренжук зараз не в Чернівцях, а в справі щодо отруєння в першій гімназії досі не завершилася перевірка. Про останні резонансні справи та про роботу прокуратури під час виборів розповів сьогодні прокурор Чернівецької області Петро Коваль на черговій прес-конференції.
За останні 10 місяців, констатує прокурор, в Чернівецькій області зареєстровано менше злочинів, ніж за аналогічний період минулого року. В той же час маємо вдвічі більше шахрайств і трохи більше вбивств. Щодо резонансних справ, то багато з них досі не завершені. Наприклад, перевірка прокуратури щодо отруєння в першій гімназії ще триває. І коли буде рішення з цього приводу, поки не зрозуміло. А от щодо колишнього директора Калинівського ринку Івана Ренжука, то він зараз знаходиться в Києві і завтра братиме участь в засіданні апеляційного суду в Чернігові.
По першій справі було змінити міру запобіжного заходу на заставу.
І справу направити на додаткове розслідування. Інша справа за розкрадання коштів, які вичисляються мільйонами гривень, десь не менше 6 мільйонів, вона на стадії завершення. Ну, ми передали справу до органів внутрішніх справ.
Розповів Петро Коваль про деякі справи, пов'язані з парламентськими виборами 2012. Зокрема про те, що напередодні процесу голосування правоохоронці виявили в одному з автомобілів листівки з інформацією про те, що один з депутатів знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів.
Я думаю, що це вже таємно нічого нема, це пан Фещук. Реагування було миттєве. Направлено до суду і притягнуті ті три особи. До речі, один з не нашої області, до адміністративної відповідальності.
Загалом до прокуратури надійшло 32 звернення про порушення виборчого законодавства. Зрештою, порушена одна кримінальна справа стосовно людей, які перешкоджали виборчій діяльності шляхом обману та розпалювали національну ворожнечу, тобто свою націю ставили вище іншої. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
У Чернівцях обирали найкращого студента. Загальноміський конкурс «Студент року» вже в 11-те зібрав в Палаці академічний найталановитіших представників різних вишів Чернівців. Змагалися учасники у кількох конкурсах. Спочатку вони дефілювали у національних костюмах, читали вірші, автопортрети, потім презентували студентську романтичну вечерю. Хто ж став найкращим студентом 2012 року, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Леся – майбутній вчитель початкових класів. Участь у конкурсі «Студент року» для дівчини – нагода проявити себе не лише як педагог, а й як актриса.
Привіт всім! Я Леся Антонюк, вчуся в педагогічному коледжі на відділі початкова освіта. Дуже люблю танцювати, ну і грати, інколи фліртувати з хлопцями.
Студентка Чернівецького коледжу Львівського аграрного університету Анастасія Гаврилян готувалася до конкурсу довго і старанно. Дівчина ретельно відбирала костюми, готувала вірш «Автопортрет» і вчила танцювальні па. Каже, її підтримати прийшли не лише викладачі вишу, але й одногрупники та батьки.
Дуже багато, трішки моїх одногрупників, більшість з коледжу, весь колектив нашого коледжу музикальний, скажімо так, тому трішки небагато місць, але все одно частиночка прийшла поболівати.
А студент Чернівецького національного університету Віталій Яремчук на конкурс прийшов не за визнанням чи подарунками. Його мета – перемагати.
Нарешті закінчується цей великий цикл місячний для мене, оскільки у нас велика кількість факультетів, і це довго відбувається відбори. Якщо справді переможу, а я в це вірю, то тоді я буду працювати для всіх вузів, оскільки я вважаю, що наше місто має представлятися і на всеукраїнських в подібних конкурсах.
Організатори стверджують, аби повністю відчути дух студентства, і ведучі конкурсу мають бути відповідні. А тому проводити вечір запросили минулорічних переможців конкурсу «Студент року».
Відчуваю все-таки ту відповідальність, яка лежить на конкурсантах, але вже можна їм щось підказати, можна якось їх підправити, можна навіть і похвалити, тому що ми бачимо, ми того року це все пережили. І мені навіть не віриться, що це все було вже так давно.
Для 16 учасників конкурсу придумали особливі завдання. Крім традиційного дефіле в національних костюмах, студенти демонстрували фотогазету про свою участь у житті навчального закладу. Збільшили організатори і кількість премій, нагороджували представників вишів першого-другого, а також третього-четвертого рівнів акредитації окремо.
Ми звернули увагу на те, що неоднакові умови для виграшу, для отримання перемоги. Ми вирішили, що ми будемо все ж таки розділимо наших конкурсантів на дві частини: перший, другий рівень акредитації і третій, четвертий рівень акредитації. І в одному, і в другому рівні буде обиратися гран-прі і перше місце. Тобто ми збільшили кількість наших фіналістів на 4 особи.
Кращою студенткою року стала вихованка медичного університету Анастасія Пушкашу. Титул «Студент року» дістався Дмитру Слюсарчуку, який навчається в училищі мистецтв імені Сидора Воробкевича. Переможців нагородили дипломами та цінними подарунками. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Немає жодних перешкод, аби стати журналістом. Більше того, прокладати шлях до мрії можна ще із шкільних років. Це довели три чернівецьких учениці, які взяли участь у проєкті «Школа молодого журналіста Укрінформу». Дівчата увійшли в десятку кращих. Вони відповіли на питання, яка ж вона Європа навколо нас.
Щоденник німецької волонтерки, а точніше людини, яка приїхала в Україну і пережила переломний момент адаптації до чужої країни, це історія конкурсної роботи однієї з учасниць. Вигадана жінка сумувала не стільки за своїми друзями та ріднею, а за звичним рівнем життя, який вона втратила. Втім, за час, який вона провела тут, і наша держава стала їй рідною.
Європа – це не високі будинки, це не ідеальні дороги. Європа – це перш за все тепло сердець. І повертаючись на батьківщину, вона відчула те, що відчувала, коли від'їжджала з Німеччини, що вона покидає дім.
54 учасники з усієї України ще влітку взяли участь у конкурсі, який організував «Укрінформ». З понад півсотні робіт обрали 10 кращих. З Чернівців надійшло 5 конкурсних робіт. Три з них особливо вразили журі.
Вони, по-перше, були щирі, ці роботи. По-друге, за цими роботами не було, ви знаєте, такого якогось відчаю від того, що ми тут інакші, а Європа якась там така велика. А навпаки, в кожній роботі проглядалося таке тепло, тепле таке відчуття своєї батьківщини.
Представник «Укрінформу» Дар'я Демченко подякувала дівчатам за свіжий погляд на молоду людину у Європі.
Роботи чернівецьких учасниць принципово відрізняються від всіх інших, оскільки в них дуже є така тонка лінія, яка простежується через всі роботи. Вона пов'язана із надзвичайним патріотизмом до Чернівців.
Самі ж дівчата кажуть, аби досягти успіху, мало таланту, потрібно докладати ще й чимало зусиль. А акцентували учасниці здебільшого на єдності, на необхідності покращити життя в Україні, щоб молодь масово не виїжджала за кордон, а шукала себе тут.
Дуже багато молоді виїжджає за кордон і шукає там кращого життя. Але не знаю чому, моє серце підказує мені, що справді і в Україні можна знайти те, що тебе захоплює.
Я ходила по всьому місту, просто знімала його на камеру відео і показала, так би мовити, красу <laughs> свого рідного міста.
Переможців нагородили дипломами та цінними подарунками. До того ж, дівчатам після цього конкурсу, кажуть організатори, буде легше знайти себе в журналістиці. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Зовсім юні лучники та професіонали, учасники Олімпійських ігор, змагаються в Чернівцях за звання найкращого лучника. В столиці Буковини проходить відкритий всеукраїнський турнір, учасниками якого стали спортсмени із 5 областей України. Буковину представили найсильніші лучники, в тому числі і олімпійці Лідія Січенікова та Тетяна Дорохова. У сім'ї Михайла заняття стрільбою з лука – це сімейна справа. Піти у цей вид спорту надихнула його мати, заслужений майстер спорту та дворазова чемпіонка світу зі стрільби із лука Тетяна Мунтян. Відтак Михайло став рекордсменом України.
Я на дистанції 30 метрів з 36 пострілів стрільну тільки 3 дев'ятки, все остальне десятки.
У всеукраїнському турнірі взяли участь і учасниці Олімпійських ігор 2012 Тетяна Дорохова та Лідія Січенікова. Дівчата кажуть, додаткова підготовка до чемпіонату України їм не завадить.
Хорошо выйти в кураж, как подготовка к следующим соревнованиям. Следующие соревнования у нас Кубок Украины во Львове. Это важные соревнования, и как бы малейшая подготовка, она дает хороший результат.
До Чернівців на змагання із стрільби із лука приїхали також спортсмени з Сумської, Львівської, Івано-Франківської та Харківської областей.
Черновицкая область очень сильная, ну, конкуренции, вот, славится. И соревнования, думаю, пройдут на достаточно высоком уровне, как и прежде.
Своїми силами міряються лучники різних вікових категорій. Вирішальним турнір виявиться для юних спортсменів 97-го року народження та молодших.
Хотим посмотреть на этот год, так как буквально ровно через 2 года наша Украина будет представлять двух лучших спортсменов на юношеских Олимпийских играх.
22-річний Михайло на цих змаганнях намагається показати якнайкращі результати, адже попереду у хлопця ще багато спортивних планів. Опісля цих змагань він разом з іншими найсильнішими лучниками вирушить до Львова на чемпіонат України.
Буду боротися, приїде вся збірна України і будемо надіятися на перемогу. А як буде, побачимо.
Змагання завершаться 28 листопада, тоді і визначаться переможці у всіх вікових категоріях. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація за вівторок, 27 листопада. Також випуски новин переглядайте на нашому офіційному сайті ACC.NUA. Вносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак розповість про погоду. На все добре.